Водолій, а як же будь з коханням? 2024 рік. Достала на дачі рушничок діда Нестора. Як же він гріє мені душу. Я пам'ятаю, як він мені казав: "Ядвіжка, я, як уже мене не стане, забери цей рушничок". Це натуральне полотно, вишивка ручна. Яке тепло від нього йде, яка сила, яка родова сила іде. І сразу ці слова. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. Знаєте, які ці слова дуже щирі, в яких сразу в кожного українця виступають сльози. З вами відьма Ядвіга, Водолії. Що вас чекає в 2024 році? Як же будь кохання? А як же будь з любов'ю? Є така пісня у Шуфутинського. Люблю його. Подобається цей мені співак. Це ж які ого-го, ще тоді <laughs> тільки зарождалися вони 80-ті роки. Да? А як же будь з любов'ю, водолії? Як вам будь з любов'ю? Зараз у вас повніший тормоз з любов'ю. Заросло ваше колесо фортуни, заросло плющом. Не туди, не сюди. Але кішка — це провідник. Дивіться всі сторони, і зад, вперед, і вбік. І сразу ви будете двигатися вперед, тому що у вас появиться в другому місяці, січень ні, а лютий місяць переходите з того, де, бачите, був воно вулкан, де був велика преграда, переходите, переходите з цього торможення кохання. Річечку зараз, чисту річку невеличку перейдете, і буде 2024 рік. Дивіться, бо у того, кого ви будете дуже кохати, там є або суперниця, або він не свободний, або та людина, яка буде дуже проти і старатися намагатися вас поспорити. Бачите, він притворяється вроді, да, серед вас, але ось ви овечка, да, і ось вовк. Дивиться, як би вас з'їсти. Дивіться, тут суперник або суперниця присутствує, і оцього не однять. Але ви захищені. Не переживайте, в кожної людини мама, як народжує, дає дитині захист. От ви захищені, тут захист на вас. Так що ці якісь крадніки або підклади, або якісь чарування тут не пройдуть. Зараз побачимо, чи ви все-таки, от там, де ви в другому місяці познайомитесь, чи будете разом. Да.
Той, хто був у сім'ї, ви оцих соперниць і соперників остерігайтеся, бо все одно ви захищені. А той, хто не в парі, тут все-таки пара у вас є у 2024 році. Раз, два, три, чотири, п'ятий місяць. П'ятий місяць — це соколик. І чаші, дві чаші, це показує пара. Зараз побачимо. Тут бачу, ну дивіться, тут же ж козні є. Ви бачите, що все-таки тут є той, хто не хоче, щоб ви були разом. Карта трошки перевернута. Ну як трошки? Вона перевернута, бо як так, то це добре. А як так, то вроді як і є затишок, але скандали. Зараз подивимося, це хто в сім'ї, а хто не в сім'ї, хто тільки пара, то все одно будете, ну, виясняти відносини. І будете думати, що вже все у вас розбросане, розлите, розкидано. Але ж подивіться, ні-ні-ні, хоч тут все розлите, але кошечки молочка напиваються, значить, не все потеряно. Я так хочу вам доказати, знаєте, з такими емоціями, аж мені отак <clears throat> сказало, що ви все-таки, ви бачите, хоч і тяжко буде, але ви помиритеся. Да, буде разногласия, і буде навіть той, хто в парі, будуть разногласия в 2024 році. Але він так нагрузе на себе оцю ношу, він соколик або вона, що, знаєте, бачите, ішак. Ішак те, що він буде дуже старатися помиритися, буде дуже старатися наладити відносини. А ну, помиритися. Ну так, да, звісно, помиритися. Оце хто в парі, будете до самої-самої старості глибокої жити разом, бо тут вся сім'я. А хто оце познайомиться і буде тут дуже гарна сім'я, ви бережіть оці відносини, бо із них можуть бути серйозні відносини, із них можуть бути крепка сім'я, і все-таки буде. От обратіть внимание, от ви пройдете оці невзгоди, оцих соперниць, оце розлите молоко, і будете разом. І дідова карта, так, а ну як сказала, да, 100% да, будете разом, буде сім'я.